Були за ці 12 років моменти, коли тобі здавалося, що ваші взаємини вже стоять на межі краю якогось такого, і ти можеш його втратити?
Да, це було десь точно два рази за ці всі роки, що мені здалося, що все. Треба його кидати. Не могла бути з ним.
Ти можеш розповісти, що це було за два моменти такі?
Перше, це був перед війною. Там вже не дуже так пам'ятала, що до чого. А другий раз після похорон маминих. Чогось. Ну, я думаю, що це мій був психічний стан. Я перестала, мені здається, його любити, і дітей. Да. Тобто мене таке, як серце вирвало. І це дійсно якийсь момент дивишся на нього, він якась чужа людина. Да. Це, думаю, від стресу.
Тобто була така реально таке відчуття, що він чужа людина?
Угу.